Яскрава весна у Полтавській політехніці. За ініціативи та всебічного сприяння голови вченої ради Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка та за підтримки багатотисячного колективу університету у Полтавській політехніці відбувається черговий етап дендрологічної ревіталізації. Один із натхненників ревіталізації, старший викладач кафедри містобудування та архітектури Павло Васильєв, зазначив: «Ми висаджуємо наше майбутнє. Головна ж рушійна сила усіх конструктивних позитивних змін – це студенти Національного університету імені Юрія Кондратюка». Попри повномасштабне вторгнення, Полтавська політехніка продовжує дбати про майбутнє, створювати красу та затишок не лише для всіх учасників великого науково-педагогічного та студентського колективу, а й для всіх полтавців, котрі теж зможуть милуватися красою цих територій. І це не одноразова піар-акція, а великий масштабний проєкт Полтавської політехніки, в рамках якого було висаджено рослини також на частині міської території, вздовж проспекту, який полтавці люблячі називають університетським. До речі, під час чергового етапу дендрологічної ревіталізації було висаджено більше 180 зелених насаджень. Фахівці Полтавської політехніки постійно генерують прогресивні ідеї та втілюють їх у життя. Це унікальні проєкти та історичні моменти, актуальні в умовах сьогодення та надзвичайно важливі та цінні для майбутніх поколінь.